Місто прикрасило до новорічних свят. Ялинки, гірлянди та цікаві інсталяції створюють теплу святкову атмосферу. Деякі мешканці проявили фантазію та прикрасили власні автомобілі. Так вони додали яскравих фарб у зимовий пейзаж.
Цей новий рік, в зв'язку з такими ситуацією в країні, хотілося б просто подарувати людям новорічне якесь свято і новорічний настрій, і тим самим розмалювати мій автомобіль. Як ви бачите, на криші у нас Дід Мороз тягне оленя, і на Дід Мороз сидить на драконі, та новорічна зіронька на капоті, як типа символ ялиночки, та гірлянда.
Люди не стримують усмішок, милуючись машиною, яку її господар прикрасив святковими гірляндами.
Тим паче незнайомі люди, які теж наряжають свої автомобілі, теж блимають, теж сигналять, та й люди самі, в незалежності від віку, літні, нелітні люди, молоді, ходять, улибаються, фотографують, самі фотографуються, діток фотографують. Тобто людям заходить ця ідея.
І навіть у будні зима нагадує про прості радощі – сніжки, ковзани, теплі напої. А сміх дітей на вулицях робить святкову атмосферу ще яскравішою та живішою. Валерія Шмейко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.